Хай, я mua July, літо в самому розпалі, тож давайте проінспектуємо, що у моїй косметичці, якими засобами я користуюся кожного дня. Для зволоження я буду використовувати молочко від Rhode. Я завжди його використовую перед зйомками відео, тому що це ідеальний догляд перед макіяжем. Він не переобтяжить, будь-який тональний крем ляже на нього, але також дає добре зволоження. В повсякденному житті я використовую ес пі еф крем, можу скористатися лише ес пі еф кремом, можу під низ нанести молочко, а також дуже класна сироватка з вітаміном С. Ось ця крихітка від Skintra дає неймовірний результат, шкіра здорова і сяє. Я її вже зараз не буду наносити, бо наносила її зранку. Вітаміном С я стараюся користуватися один раз в день. Коли я зібрала усі засоби, якими хочу користуватися влітку, я подумала, що вони не вмістяться в цю косметичку, але все ж таки все помістилося. Почнемо ми з тонального крему. Це у мене стік від Westman Atelier. Як я зняла перші враження з цим стіком, я одразу його забрала в своє щоденне користування. По-перше, це неймовірно красиве покриття, по-друге, неймовірно красиве пакування і це стік. Стік – це дуже зручно. Я саме, власне, його і купила через те, що я ним хотіла користуватися кожного дня. Я тільки думала, хоч би він мені підійшов. І я не розумію, чому про цей стік так мало говорять, буквально мовчать. У нього досить хороші рейтинги на Cult Beauty чотири і п'ять чи чотири і шість, я вже не пам'ятаю точно, але це досить непогано. Багато коментарів про те, що це найкращий стік у житті. Я, в принципі, з цим згідна. Я не знаю, що може бути краще за це, тому що для мене стік від Westman Atelier кращий за Dior. Якщо ви хочете подивитися, як виглядає стік від Dior в порівнянні з Westman Atelier, буквально половина обличчя Dior і Westman Atelier, тоді вам у мій TikTok. Посилання я залишу внизу на це відео. Нанесла полосочки і пензликом розтушовую. Я навіть не те, що притоптую ось так, а ніби ось так тяну, глажу, взагалі не натискаю на пензлик, бо стік розташовується сам по собі. Хто має цей набір пензликів від Real Techniques, знає, що цей пензлик для тону досить щільний і жорсткий, він не надто приємний, тому я стараюся взагалі майже не натискати на нього. Ви можете розтерти цей тональний просто пальцями, але я не люблю сам процес і завжди надаю перевагу пензликам. Тяжко собі уявити ще більший ефект здорової шкіри, сяючої, але в міру, не занадто блискучої, настільки красиво вирівнюючи тон, в той же час майже нічого не перекриваючи, але згладжуючи текстуру.
Це неймовірний стік. Я маю попередити, що цей тональний стік має не так багато відтінків. Я думала, що відтінок два буде занадто жовтий для мене, але він дуже круто ніби підлаштовується під шкіру. Також він не підійде жирній шкірі, тому що він не матується, він не фіксується. Я його, звісно, в кінці зафіксую пудрою, і він досить стійкий, навіть в жахливу спеку. Було скільки? тридцять два тридцять п'ять градусів, і до кінця вечора я бачила тональний, я бачила стік. Він був закріплений, звісно, пудрою, але все рівно він залишався на моєму обличчі, він нікуди не скатався. Ідеально він підійде для нормальної, для сухої, для вікової шкіри. Я дуже вдячна, що Westman Atelier не запихнули сюди ніяку віддушку, бо в іншому їхньому тональному, такому олійному, просто нереально смердючий запах якоїсь протухшої олії, якогось бензину. Чим завгодно він смердів, але тільки не тональним кремом. Блогери і люди в інтернеті кажуть, що цей стік можна використовувати в якості консилера, але для консилера у мене є аж три опції. На кожен день я люблю використовувати ось цей засіб від Glossier. Я вже його досить багато використала і думаю над тим, щоб додати його у свій Project Pan. Бачите, яка вже тут ямка? На перший погляд він також супер сяючий, таке щось жирненьке, що не буде фіксуватися під очима. Але як тільки я його розсмакувала, я не можу перестати ним маститися. Як я його використовую? Я наношу його прямо безім'яним пальцем на зону навколо очей, під очі сюди, розтягую його також на зону розширених пор, можу нанести на якесь почервоніння. Почервоніння, чесно кажучи, воно згладжує трішки, але не повністю перекриває. Це все-таки не Наташа Денона, яка перекриє буквально все. У нього така текстура супер тонесенька, ледь помітна. І знаєте, ось ці макіяжі без макіяжів, вони мають одну таку погану особливість, недолік. Коли ви, наприклад, хочете нанести лише консилер, це виглядає плямами. Тобто видно, що покриття під очима є, а ось тут немає. І, наприклад, там на підборіддя ви нанесли, на лоб ось тут в центр трішки, а на периферію не нанесли. І це дуже сильно кидається в очі. З цим консилером такого не буде, тому що він стушовується зі шкірою дуже плавно. І таке враження, ніби на обличчі у вас взагалі нічого немає, але і синячки під очима відсутні, але і пори трішки згладжені. І найбільше, що мені подобається у консилері, в принципі, я це забула сказати і про тональний, вони не забивають пори. Для мене це надважливо, бо я користуюся косметикою кожного дня. І пори навколо носа в мене забиваються пф, моментально, за один день мені тональний може забити пори. Тож до вибору тональних і консилерів я відношусь дуже відповідально. У мене ще в житті не були такі чисті пори, як з цими засобами, плюс гідрофільна олія, плюс вмивашка.
Плюс два рази на тиждень ензимна пудра. Все-таки від вибору тональних також залежить якість нашої шкіри. Наступний консилер в пару до тонального крему від Westman Atelier. І я ще дістала консилер від Charlotte Tilbury Beautiful Skin Concealer. Він у мене в Project Penny. Сьогодні для відео я, напевно, їх буду змішувати один з одним, щоб досягнути ідеального відтінку. Бо, як на мене, ось цей від Westman Atelier, хоча він однакового відтінку з тональним, він виглядає світлішим. От, наприклад, Yves Saint Laurent там навпаки, там тональний і консилер однакових відтінків, але консилер там на два тони темніший, він такий персиковий, жовтий, а тут навпаки. Тому я його мішаю з жовтішим консилером від Шарлотти. Але я ще маю поносити консилер від Westman декілька разів самостійно, щоб дати нормальний відгук, бо поки що я не можу нічого сказати про нього. В принципі, в перших враженнях він нібито нікуди не скрутився, нормально себе поводив впродовж дня, але я не можу зрозуміти, чи мене влаштовує його покриття і текстура. Поки що попрацюю над цим. Консилер від Charlotte Tilbury – це класична школа консилерів, я би сказала, він має таке саме перекриття, як, наприклад, Natasha Denona, стара версія Dior або Tarte Shape Tape. Ним дійсно можна перекрити як і синячки під очима, він там не скручується в зморшки, добре тримається, так і нюанси на обличчі. Перейдемо до корекції обличчя, це нестандартно для мене, але ми починаємо сьогодні з рум'ян. У косметичку я поклала рум'яни двох видів, кремові і сухі, так ось кремові в мене від Rhode. І я спіймала себе на думці, що це мій найулюбленіший відтінок, а у мене їх п'ять і шості рум'яни від Rhode у мене їдуть, але вже починаючи з квітня я користуюся, якщо беру кремові рум'яни, то тільки ось цими. Це ядерний відтінок, соковитий, літній, яскравий, називається Spicy Marg. Подивіться на це сонечко в банці. Для мене саме ці рум'яни асоціація з відпусткою, з сонцем, морем, можливо, навіть заходами сонця. Попри те, що цей відтінок не набув такої сильної популярності у нас, я переконана, що він підійде усім, якщо ви любите персикові, коралові, рожеві рум'яни. Також цей відтінок найстійкіший з усіх інших, які є в колекції Rhode. Трішки менше, але все ж добре тримається на обличчі відтінок Toasted Teddy. Всі решта відтінки, вони <laughs> злітають, я їх до кінця дня можу бачити, можу не бачити, я не знаю, від чого це залежить, від їхнього настрою, а ось цей тримається до останнього. Як я його наношу? Я ні в якому разі не наношу його одразу <laughs> на обличчя, бо ним можна дуже сильно переборщити. Я ось так роблю декілька тапів, знову ж таки, це дуже ніжні рухи, я не давлю на пензлик, я використовую пензлик, яким наносила тональний крем, я так, в принципі, завжди і в житті роблю, і починаю наносити рум'яни. Подивіться на цей відтінок.
Уху! І за рахунок того, що він такий пігментований, так мало іде в розхід, він так тонесенько лягає. Ну, ви би сказали, що ось цей ніжний легкий персик – це ось цей ядерний відтінок. Я його ще зараз так нанесла ледь-ледь, тому що я буду використовувати ще сухі рум'яни, я просто зобов'язана вам їх показати, вони неймовірні. Але якщо я користуюся тільки ним, я можу його і пояскравіше нанести. Бувають дні, коли я хочу нанести так, щоб у мене рум'яни були просто неонові. Ну, теж таке буває. Не забуваю і про лоб. Люблю на лоб наносити рум'яни. І на носик можна як і на край, можна так і на спинку носа. І от залишками вже ось так сюди пройдусь. Фантастичні рум'яни. Давайте я вам покажу, який малесенький розхід. Я вам нагадаю, от закручуються вони дуже погано. Я вам нагадаю, що я ними користуюся з квітня. Подивіться, як мало їх пішло. Фантастика. Що би там не говорили про їхнє дешеве пакування, мені все рівно. Мені подобаються відтінки і мені подобається їхній склад. Мені подобається, що вони доглядають за шкірою, і мені подобається, як вони тримаються. Не всі, але цей відтінок молодець. З кремовою корекцією, в принципі, усе. Якщо я хочу нанести контур від Dior чи Westman Atelier, я це зроблю. Не завжди у мене є час на контур. Мені все-таки більше подобається влітку бронзери. Бронзер у нас буде сухий. Але для початку давайте оформимо брови. Для брів Miss Claire також думаю над тим, щоб додати його в Project Pan. Project Pan свій я веду у Тіктоці. Можете підписатись і слідкувати. У мене закінчується вже на останньому здосі гель від Paese. Тож я зараз буду обирати новенький. Між чим я обираю? Я хочу від Refy. Дуже подобається естетика цього бренду. І мені подобається динаміка бренду, куди вони розвиваються. Але їх треба замовляти з Америки, трошки чекати. Тож я думаю, може мені замовити щось інше. Може взяти Benefit, наприклад. Якщо ви знаєте якісь класні гелі для брів, чим ви зараз користуєтесь, напишіть, будь ласка, в коментарях, допоможіть обрати. Бо, наприклад, в тих самих Refy там є і з кольором, і без кольору, який ви порекомендуєте. Кажуть, ще у Glossier класний гель без кольору, але я вже пробувала їхній олівець для брів, і мені треба пауза, бо він був жахливий. Мої улюблені тіні в літній період – це Urban Decay Space Cowboy. І нещодавно в мене сталася трагедія, і я побачила, що в мене тут вже видніється дно. Я взагалі купувала цю однушку, тому що всі говорили, що пробити дно Це неможливо, тут дуже багато засобу і треба багато часу. Насправді цьому неймовірному спарклу, подивіться, давайте приближу. Насправді цьому неймовірному спарклу лише рік, і це одне із моїх найкращих капіталовкладень, тому що мені потрібна лише одна однушка на все повіко, і макіяж готовий, буквально макіяж готовий. За рахунок того, що вона має в собі оранжеве підґрунтя. Кожен раз, як я її наношу, ну от що, я не бачила цього спарклу ніколи, але кожен раз, коли я наношу, я роблю отак. Раз, два, три, і потім отак. Вау! <laughs> Навіть коли фарбуюся сама. Це так красиво сяє, такий вологий фініш. Напишіть, чи сортуєте ви ваші косметичні засоби по сезонах. Я знаю, багато хто сортує парфуми по сезонах, але косметичні засоби дехто додає, наприклад, тільки якісь рум'яни більш яскравіші, тональний крем, тому що щоб під засмагу там підходив. Ну і також бронзер. Щось таке, можливо, тепліше, рудіше. У мене ж по сезонах чітко розподілення по майже всім категоріям, ну там не рахуючи брів. Мені хочеться новий тон якийсь закинути в косметичку спеціально для літа. Також в мене є і рум'яни, і бронзери, і навіть засоби для губ у мене розділяються по сезонах. Все ж щось залишається незмінним, і це олівчик каял від Ламель чотириста два, він коричневого кольору. Ще я підготувала олівчик від Make Up Forever, я ним буду оформляти губи, але також його можна додати і на очі, і вивести ним якусь стрілку, ледь помітну. Вже останній, напевно, рік, два я перейшла на легкий макіяж очей, перейшла на коричневий каял, а не на чорний, на стрілки коричневі, а не на чорні. І якось з кожним разом він стає все легшим, легшим, легшим. Я не знаю, я вже боюся, може настане такий момент, що я відкажусь від туші. В косметичку я поклала мініатюрку туші від Gucci. Також я її пробую, бо перші враження хм, були поганими. Я прийшла в кінці дня, вона розмазалася, як туш від Maybelline. А в чому тоді суть? В чому тоді суть дорогої туші? Ну і щіточка тут колюча, вона тверда, вона щільна, і щетинки, от якщо так до слизової близько підійти, вони коляться. Якщо вам неприємний момент профарбовування вію туші, то зверніть увагу на Maybelline Firework. Там щіточка отак гнеться, буквально отак гнеться, І щетинки там дуже м'якенькі. Вона дає супер класний об'єм, в принципі, і подовження також, але їй треба трішки настоятися, бо на початку вона ріденька і дає дуже багато туші на вії, і приходилося брати додаткові інструменти, щіточки і прочісувати. А вже потім, як вона загустіє, супер туш. Я сподіваюся, цією також так буде. Стараюсь туш наносити дуже акуратно, бо в перших враженнях і після перших вражень декілька разів я її вже використовувала. Так малює мені повіки. Надіюсь, вона схопиться в якийсь момент і буде нормально малювати. А, ні, замастила. От багато хто її хвалив, дуже її сильно хвалили в медіапросторі, і, можливо, в мене були завищені очікування, але мені здається, в мене взагалі очікувань не було, просто щоб це була хороша туш, і на тому дякую. Але шкіра, подивіться, яка неймовірна шкіра, тональна і рум'яна, як вони круто працюють між собою. Я все переживала, що цього року я не знайшла для себе тональні відкриття. От такий тональний, як, наприклад, в минулого року, це був Luminous Silk Foundation, от я від нього кайфувала безмежно. Минулого року також я знайшла Chanel, він так лягає, як тінт, такий сяючий, легенький, теж подобався. Минулого року я відкрила для себе Valentino, протилежний до Chanel, дуже такий матовий, проте з блискітками. Він такий сідає на обличчя, перекриває, можна нашаровувати. Дуже класний тональний крем. Для жирної шкіри ідеально підійде. І навіть для сухої, хоча це супер матовий крем. А цього року я якось бавилася з Dior стіком, я його то використовувала, то я його не зрозуміла. Ну, не знаю, щось якось не йшло в мене з тональними. Потім я побачила матуючий від Yves Saint Laurent, я його спробувала. Він мені сподобався. В принципі, я можу також його назвати відкриттям, але його не буду носити кожного дня. На особливі події топ. Але так, щоб рука тянулася кожен, кожен, кожен день. Ось він, ось він, герой цього року. Хоча в мене ще попереду буде два тональних крема, які у мене вже лежать і чекають на тест, але я не можу зібратися з думками і протестувати новий тональний крем, тому що в мене є цей. Він просто ідеальний. Лице корекцію зробила, очі намалювала, брови намалювала і все рівно повертаюся до тонального крему. Отак він мені подобається сильно. Дістаю баночку, яку я завжди дістаю чистими руками. Насправді я вже не так сильно на неї дмухаю, як це було на початках. Я маю в сумці карман, і я просто окремо в цей карман ставлю бронзер, бо люблю ним малюватися на ходу. Знову ж таки, його я використовую для... Ой, запах пішов. Ой, такий приємний запах.
Знову ж таки, для макіяжу на кожен день, для макіяжу без макіяжу мені потрібно декілька засобів. Консилер від Glossier, далі я наношу ось цей бронзер, який мені і заміняє рум'яни, тому що тут є коралові такі полосочки. Оформляю брови олівчиком гелем і на губи якийсь блиск. Цього мені з головою достатньо, враховуючи, що перед цим я використовую ще ес пі еф. Набираю на пензлик круговими рухами. Він досить добре набирається, він не так сильно спресований, як бронзер з постійної колекції. Залишки можна встряхнути об руку, можна об салфетку, щоб переносити лише легеньку тінь. Чи можна ним переборщити? Можна. Чи роблю це я? Ні, в мене ще ні разу з ним не було ніяких казусів. Легенько наношу сяйво. М-м. Я переживала, що тигрик в мене стерся, все, блискіток не буде. Ні, вони є, знаєте де? Давайте ось так покажу. Ось це в нас матовий, далі матовий кораловий і по центру центральний має блискітки. Подобається, що мені не потрібно його наносити на припудрене обличчя. Я можу одразу на жирненький тон, і плям не буде. Щодо пензликів, я можу використовувати для цього макіяжу будь-що, тому що пензлики на сезон я не обираю. Я беру ті, які чисті. Закріплювати кремові рум'яни, хоча вони цього не потребують. Можна піти і так, але я дуже хотіла вам показати ось ці рум'яни від Gucci. Вони також яскраві, більше йдуть в рожевий, надзвичайно відсвіжаючий колір. Мені подобається їх наносити легкими пензликами, а також дуофіброю від Rare Beauty, яка взагалі тут для кремових рум'ян, але як вона круто наносить ці рум'яни. Також пензлик було би добре стряхнути. Бачите, як підсвічення знову ж таки залишається, ніякої матовості, і відтінок став більш рожевим. Я бачу себе з цими рум'янами і взимку, і влітку, і весною. Подивилася на Rhode Spicy Marg, на ось ці рум'яни, і після того палітра, яка має вийти в вересні від Hourglass Олень, там в наповненні дуже яскраві рум'яна. Вони мені не здаються лякаючими, мені навпаки хочеться їх протестувати, тож я задивляюся, я напевно буду її брати. Напишіть, чи чекатимете ви огляд. І взагалі, як вам цей запуск, чи ви будете брати щось? Можливо, коня, лисичку, який вам дизайн найбільше сподобався, чи ви вважаєте, що попередні роки були дизайни краще? Пудра. У мене на даний момент дві улюблениці. Перша – це Givenchy нуль три відтінок, і друга – це Hourglass. Сьогодні нанесу її пензликом. Що я з нею помітила? Якщо її нанести зовсім трішки, Вона дійсно буде блюрити пори, вона буде легко матувати, розсіювати світло. Ось це з пудрою і без. Якщо нею користуватись, так як я це зробила в перших враженнях, дуже щільно набрати на пуховку, спресувати її в тональний крем, то вона відвалиться шматками. Нам залишились лише губи, і у мене є декілька варіантів блисків і декілька варіантів олівців. Олівець від Make Up Forever шістсот і олівець від Rhode відтінок Twist. Вони такі схожі вайби мають. Відтінок Rhode я використовую більше для макіяжу без макіяжу. Хто зі мною давніше, зараз буде в шоці, тому що я показувала в розчаруваннях ось цей блиск від Gisou. Він мене неймовірно пік горло, дер горло, я не знаю, що мені робилося. І з часом у нього вже немає абсолютно аромату кокосу, він безароматний, він кудись вивітрився. І я зрозуміла, що саме від цього аромату в мене була якась алергічна реакція, тому що зараз я наношу його, і він такий, як блиск, олійка, абсолютно нормальний, але з'явився, знаєте, аромат, про який часто говорять, що блиски Gisou грішать, така соняшникова олія. Я все ще думаю, що цей блиск не вартує тих грошей, але він у мене є, і я ним користуюсь. Наступні блиски, якими я користуюся, це ментолові цукерочки від Dior. Я їх буквально не перебираю, один раз беру ту, інший раз беру іншу, вони однаковісінькі. Я вже якось показувала їх у відео з першими враженнями, там де я використовую жовту олійку, що немає різниці, немає між ними різниці, все рівно на губах вони будуть давати рожевий тінт. Вони реагують на pH. Це була літня лімітка, і якщо ви думаєте, що ви не встигли, то ось ця в постійній колекції, відтінок нуль нуль один Pink. І мій новенький фаворит – це український бренд Lips. Я ще з ним жодного тіктоку не зняла. Я знімала про київський торт, але про ось цей ні слова не сказала ні на телеграмі, ні в тіктоці. От вирішила його взяти на YouTube, тому що я його кинула в сумочку і поправляю впродовж дня, намазую по сто тисяч разів. Дуже класний блиск, але все думаю, треба його дістати, показати, треба його дістати, показати. Настав той час. Це такий варіант уже соковитих губ. Він пахне кавою, корицею. Він класно підходить під цей олівчик. Я його ще люблю наносити з олівчиком Miss Claire, він такий більш холодніший, також прекрасно працюють в парі. До того ж, це не блиск, а пептидний бальзам. А це означає, що поки я ношу цей блиск, він зволожує мені губи. У нього є такі маленькі золотисті частинки, класно вони блистять, але не мішають на губах. Взагалі не відчувається як пісок чи щось таке. Напишіть, яке ліп-комбо вам сподобалось найбільше. І ось такий макіяж у нас вийшов.
Як я могла оминути парфуми? У свою косметичку я поклала парфуми від Jo Malone. Це з морською сіллю такий аромат, дуже легкий, він справді класно йде на літо. Але потім з'явився Sol de Janeiro тридцять дев'ятий номер. Бачите, скільки в мене його залишилось? Майже половина. Я дуже люблю цей аромат. Цей аромат надзвичайно солодкий, кокосовий. А я люблю кокос. І це не як Рафаело, це більше такий горіховий кокос, дуже класний і на літо мені не засолодкий. Хочеться ним обливатися з голови до ніг. І новенький аромат, з яким я вже була знайома, але флакон у мене буквально півтори тижні. Ой, ну це просто фантастика. Я не можу побачити, скільки я його використала, бо тут білий флакон. Це лібре на основі масла. Він тримається на тілі, він тримається на волосі, він тримається на одязі. От східні аромати люблять робити на основі не спирту, а олії, тому що він добре сидить до тіла. Також ви можете скористатися лайфхаком, намастити олійку на тіло, можливо, якийсь зволожуючий крем, а тоді нанести парфуми чи спрей від Sol de Janeiro, тоді аромат буде стійкішим. Я в захопленні від цього аромату, тут цитрусові, лаванда, ваніль і сам флакон такий, як я, ніби як світлий, тому що літо, а з іншої сторони весь в золоті. Напишіть, без якого засобу ви не уявляєте свою літню косметичку, а ми з вами зустрінемося у перших враженнях. Ой, це що, я проговорилась, яке буде наступне відео? Я хотіла сказати, зустрінемось у наступному відео. Тоді підпишись, щоб не пропустити перші враження.